Виключаємо масу. Розкручуємо цього клапана. Цей клапан поворот направо. А причина у нас дротик коротив. Дзвонимо і все дзвониться нормально. До блока управління дзвониться добре. На все на все підкорочував. Така причина, а роботи треба було зробити багато, поки знайти ту причину. У нас засвічуються індикатори, показують, що поворот вправо працює, і засвічується лівий індикатор, поворот вліво працює. Це буряковий комбайн Холмер.